Перше побачення. Зима. Хлопець з дівчиною сидять в машині. Він кладе їй руку між ноги. Ти що робиш? Руку грію, холодно. Ти б краще вуха погрів. Жіночий монастир. Черниця новоприбулим. Сестри, хто з вас бачив чоловічий сором? Там тазик зі святою водою. Промийте очі. Хто чіпав, вимийте руки. Голос з натовпу. А можна рот пополоскати, поки там хто-небудь жопу не помив? Чоловік. Кохана, давай спробуємо нову позу. Дружина. Давай. Ти встаєш за плиту, а я ляжу на диван до телевізора. Плати мені за кожен скинутий кілограм сто баксів. Я тоді швидше схудну. Олено, побійся Бога. Таких цін на сало нема жодній країні. Погано без дівчат. Погано без дівчат – це ще добре. Ось коли добре без дівчат, то вже погано. Під час сексу жінка закриває очі і уявляє себе худою, а його багатим. Пані, а чому у вас такі ноги криві? Це щоб ти вуха не натер. В автобусі дружина чоловіку. Ти кобель, ти бабник, ти ні однієї спідниці не пропустиш. Поруч стоїть жінка. Пробачте, ви його сварите чи рекламуєте? Зустрічаються дві сусідки. Одна вже заміжня з досвідом, інша тільки недавно одружилась. Марина, ось як ти знаєш, коли прати? Бо я коли тільки вивішаю білизну, і зразу дощ пускається. Та тут все просто. Просинаєшся і дивишся в чоловіка на член. Якщо наліво лежить, буде дощ, якщо направо – сонце, а якщо стоїть прямо, ну ти й дурепа. Хто ж таке свято пере?